Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 649. Пряма МК дотична до кола, точка О – центр кола, знайти кут НМК, якщо кут МОН 82 градуси. Я трішки збільшу рисунок, запишу дано і на рисунку позначимо, що ми знали. Ми знали, що кут МОН 82 градуси. Нам треба знайти кут НМК. НМК. Ось цей кут будемо шукати. Розв'язання. На рисунку, крім кола, у нас є трикутник. Розглянемо цей трикутник. В цьому трикутнику сторони ОМ та ОН рівні між собою, оскільки вони є радіусами кола. Отже, трикутник рівнобедрений, оскільки ОМ дорівнює ОН дорівнює радіусу кола. Ми знали, що в рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Отже, кут ОМН буде рівний куту ОНМ, буде рівний від 180 градусів. Треба відняти відомий кут і поділити на 2. 180 віднімаємо 82, буде 98, ділимо на 2, 49 градусів. Це випливає з властивості кутів рівнобедреного трикутника. Кути при основі рівні. Так, отже, ми знаємо кут М трикутника і кут Н трикутника. Вони по 49 градусів. В задачі було сказано, що МК дотична до кола. Дотична володіла такою властивістю, що радіус, проведений в точку дотику, перпендикулярний до цієї дотичної. Перпендикулярний. Отже, кут ОМК дорівнює 90 градусів. Частину кута ОМН ми знали 49 градусів. Отже, для того, щоб знайти кут НМК, нам треба від 90 градусів від кута ОМК відняти його частинку, кут ОМН 49 градусів. Віднімаємо, отримуємо 41 градус. Отже, кут НМК 41 градус. Задача розв'язана.